Будь ласка, ваше прізвище, посада, ім'я по батькові.
Будь ласка. Що ви знімаєте?
Вас знімаю. І ви включіть.
Будь ласка, я також знімаю, да, будь ласка.
Ну, знімайте.
Тримайте, будь ласка, моє посвідчення.
Що ви одразу не представились?
На, на камеру, будь ласка, не знімайте.
А чого це?
Тому що.
Зверніться в суд.
Який суд?
Що мені забороняє? Прізвище ваше, ім'я по батькові.
Дороніч Валентин Олександрович.
Включіть камеру.
Нам включено.
Прізвище ваше, ім'я по батькові.
Я вам...
Ви порушили правила дорожнього руху.
Добре.
Ви перегородили дорогу.
Добре.
Прізвище ваше, будь ласка, посада.
Ви алкоголь вживали і добре себе почуваєте?
А яка різниця? Кажу, прізвище, ім'я по батькові.
Я вам повторив.
Я не чув.
Дороніч Валентин Олександрович.
Полк, взвод, рота.
Це я маю, це я маю вам повідомляти?
Маєте, відповідно закону України про Нацполіцію.
Де це прописано? Де це прописано? Яка стаття?
Посада, тридцять п'ята закону України про міліцію, поліцію.
Яка стаття, який пункт? тридцять п'ята? Це причина зупинки, якщо ви не знали.
вісімнадцять, пункт три, будь ласка.
Поучіть законодавство, тоді будете звертатися.
Пункт три, будь ласка, будеш в Ютубі. І це буде до вашого керівника.
Добре, добре. Добре, я вам посвідчення своє надав.
Чого, чого ви тут стали і заважаєте всім?
Посвід... Посвідчення я своє вам надав.
Заважаєте всім. От зараз включили вже після цього.
Посві... Посвідчення я вам своє надав.
Готуйтесь. На відео.
Все, будь ласка, показуйте.
Причина зупинки.
Причина перевірка документів.
Перевірки документів.
Да.
Що я вам зробив зауваження?
тридцять друга стаття, знаєте таку? Закон України про національну поліцію.
Да, пункт, пункти давайте.
Давайте пункти.
Я тут живу.
Перевірка документів.
Перевірка документів.
Дуже добре, я там живу.
Перевірка, ну далі. Перевірка документів.
Ну і що там? Так, все, документи ваші.
Далі, пункт на, на підставі.
На підставі того, що ви просто переходите, немає підстав.
Що я? Просто я приходжу і ви мені заважаєте.
На перевірку документів немає підстав, знаєте це?
Значить, затримуйте мене. Поїхали.
Затримують?
Да, затримуйте, поїхали.
Ваші документи, будь ласка. Якісь правопорушення?
Ви, да, ви здійснили.
Ну, ви не здійснили. У нас е, зараз є якісь службові обов'язки.
Що ви статі в машину службову, мене заснято все.
Все, дуже добре.
Ви краще вибачились, сказали, що я так більше не буду.
Перед ким вибачатися? Я вас не, не знаю навіть. Документи ваші.
Громадянин України.
Дуже добре, громадянин України має, повинні бути документи. Будь ласка, подивіться.
Є документи.
Подивіться.
Ви мені не показали до повного ознайомлення свої.
А ви мені показали до повного ознайомлення свої документи? Я вам свої показував.
А я, буде причина, підстава, я покажу.
Є підстави. Перевірка документів, ще раз повторюю.
Кажу, ще підстава, і за чого? І за те, що я вам зробив зауваження?
Яке зауваження?
Ох, це буде, хлопці. Ох, це буде вам.
Що буде? Що буде?
Все.
Що це буде?
Тема.